Ну, це випадкова така, якби була оказія. Моя дружина, вона науковець і час від часу опонує при захисті дисертації. Ось була вчена рада захисту дисертації, і вона приїхала сюди опонентом. Це з української філології, українська література. Ну, а я вже за компанію. Але при нагоді мене запросили виступити перед студентами першого курсу. От, власне, я тільки звідти. Було дуже багато запитань, і мені <laughs> було навіть цікаво поспілкуватися з студентами. Ну, я від студентів до студентів, оскільки я в Тернополі в педагогічному університеті. Я загалом належу до тих людей, які вважають, що молодь завжди права, і молодь завжди прогресивніша, і сучасним студентам більше пощастило, ніж нам. Ми жили в час суцільних заборон, і суцільних табу, і несвободи. Ну, що вам сказати, коли мого товариша по групі розбирали на комсомольських зборах і критикували тільки за те, що він одягнув джинси з американським прапором. Ну, це була крамола в цей час. Ну, як так, каже, Ігор, ти не, ти, як це так? В тебе ж друзів нема в групі. А він каже, а от Сашко до мене. Я думаю, що зараз мені дістанеться. Ну, це тільки один такий нюанс. Сучасні студенти, вони мають, ну, більше доступу до інформації, більше, більше знають. Ну, це не означає, що вони використовують ті знання, бо дехто, ну, просто не використовує цих можливостей, які є. Але хто хоче, той себе має можливість проявити набагато краще, ніж ми тоді. Більше можливостей – це і більший, більше викликів, більше, може, більше до себе вимогливості, більше, щоб, ну, не втратити бажання, не, не за, не за, не, ну, якби якогось вогнику в очах. Тут, я думаю, не треба нікому нав'язувати чи примушувати. Це вибір кожного. І якщо в людини, в студента є така от потреба бути в центрі подій, мати відчуття якоїсь, ну, непроминущості того, що відбувається. І якщо людина вже вкусила трішечки, ну, може так грубо кажучи, тієї слави, що вона, її ім'я вже відоме, що вона вже, ну, від неї щось залежить, що її знають, Нехай навіть вузьке коло. А ще краще, коли тобі вдалося комусь допомогти в житті, то таке не забувається. Це тримає, це гріє. Час від часу ти до цього повертаєшся. І я думаю, що і зараз так, кожного свій шлях. Може, навіть людина потім повертається до журналістики. Це навіть дуже добре, що отримає якийсь інший досвід. Починав, пробував в журналістиці, щось не пішло, зайнявся іншим, приватним бізнесом, чи там, не знаю. А потім знову згадав, що журналісти. Мені здається, що це не питання грошей. Хто хоче заробити гроші, то, то, то це інше. Хоча, ну, звісно, журналісти, ну, така каста, ну, людей, які впливові і які, ну, врешті-решт, якось дають собі раду із фінансами. Але тут більше йдеться про якесь самоствердження в житті, про залишити слід, проявити себе, бути в центрі подій, визначати щось. Можливо, ну, ось десь так я би сказав тим, хто хоче, думає йти в журналістику чи не йти в журналістику. Ну, тут кожен собі визначає в міру того, що він хоче прочитати, що він хоче. І от я вже якби з свого досвіду, як давній читач, я маю кілька видань, яким я довіряю, я їх читаю. Там, не хочу робити зайвої реклами, але там, ну, є кілька видань, які я читаю майже щодня. Ну, або щодня. І є кілька журналістів, яких я слухаю, ну, можливо, не, ну, не журналістів, але журналістів теж і блогерів, і публіцистів. Ну, тут можу назвати Віталій Портніков, Євген Дикий. Якщо ми реалісти, то ми не можемо уникнути фейків і, як ви кажете, неякісних видань. Вони завжди є і будуть. Просто, ну, на них один раз, один раз зловивши їх на неточності, чи навіть свідомій брехні, чи маніпуляції, їх просто більше не варто читати. Не варто читати. Але ж ви знаєте, що деякі видання спеціально засновуються для того, щоб писати неправду. Ще так званий є клікбейт, коли пишуть заголовки, які не відповідають дійсності. Але цим це як обгортка яскрава в цукерці, коли розгортаєш, а там бека. Так само і, і в журналістиці буває. Але це такі, ну, якби, недоліки нашої професії, з якими треба, ну, не навіть не нашої професії, а е, виклики часу, може, який от настав, і е, Технології, які розвинулися, вони цьому сприяють. Тобто кожна людина може щось фотографувати чи щось написати навіть неграмотно. І це розповсюдити. І це всі можуть бачити. Але їх можна видаляти, блокувати і, і не, просто не читати, не звертати уваги. От тільки таким чином. А видання, які є якісні, ну, так чи інакше, вони будуть мати і читачів, які хочуть читати якісне.